Усім вітання! Сьогодні ми поговоримо з вами про зарядні пристрої. Бачите, в мене є їх сьогодні два. Вони не однакові, кажу зразу. Хто не бачив випуск на каналі, ось в мене був про, якщо не помиляюся, Asymtech на шістдесят п'ять ват, можете подивитися. Досить непоганий бюджетний е, варіант. Але сьогодні я вам покажу про зарядний пристрій, ось такий, як у нас Recoren, на сто шістдесят п'ять ват і на двісті ват. На сто шістдесят ват я собі був придбав на одинадцяте одинадцяте на Алішці були знижки, я мені вдалося вицепити за чотириста тридцять гривень, при тому, що він коштував тоді в районі тисячі сто, без знижок, без нічого. У мене були купони, все. От, я вицепив за чотириста тридцять. Дуже я мріяв, саме не про цей, а взагалі я хотів мати собі якийсь такий, би сказати, хороший варіант зарядочки. От, а ось цей нам надіслав Алі Сінсей на двісті ват, це його. Будемо порівнювати, яка між ними різниця. Вони надто схожі, але надто і різні, скажу так. Ось взяв я цей, знову ж таки, собі на сто шістдесят ват завдяки Алі Сінсею. Хочете купувати так само вигідно, підписуйтеся на його канал, Telegram канал вигідних і правильних покупочок. Він запустив бот спеціально для нас, для вас, що коли ви заходите, копіюєте посилання з Алішки, вставляєте, і бот автоматично вибирає вам найкращий варіант. Тому підписуйтеся на бот, користуйтеся, це дуже корисно, він економить наші з вами кошти. Ну що ж, давайте я вам розповім і покажу. Значить, сто шістдесят ват, от, і двісті ват. Яка між ними різниця? Е, різниця між ними є. Вигляд, все, все, приходимо, ми подивимося трошки детальніше. От, однаково між ними спільного і різного. Коли я купував собі е, зарядочку е, Recoren на сто шістдесят ват, я собі задумувався, чи мені потрібно взагалі, щоб видавало е, гніздо сто ват, порт Type-C, е, чи шістдесят п'ять мені вистачить. От тут була вже вся загостка вибору, е, тому що е, на сто шістдесят ват Type-C видає максимум шістдесят п'ять ват. А на двісті ват, як собі взяв Алі Сінсей, видає сто ват одне гніздо Type-C. От, бо друге вже видає шістдесят п'ять. І я собі думаю, так, це тоді коштувало, якщо не чотириста тридцять гривень, я вис-, мені вийшов цей зарядний пристрій. А на двісті ват тоді коштувало так само зі знижками, з купонами, все вісімсот сімдесят шість дев'ятсот гривень. Ну, різниця в чотириста гривень. Я розумію, що, ну, не, мабуть, була тоді не варта цього, тому що в мене максимально потужний пристрій, який є, це павербанк, який споживає шістдесят п'ять ват. Перше, ноутбук, який теж споживає шістдесят п'ять ват. Все. Тобто наразі в мене нічого такого немає, що споживає там сто ват. От, але, але є вихід. Так, EcoFlow, можливо, бляється, я не знаю, EcoFlow точно. Якщо вам потрібно сто ват, ваша екофлошечка Type-C видає сто ват. І все, у вас є зарядний пристрій Type-C на сто ват. Тому користуйтеся лайфхаком.
От, і я вирішив, щоб добрати на сто шістдесят ват, тому що чотириста тридцять гривень, десять доларів. Там мені вийшло він, мабуть, дванадцять доларів, мабуть, вийшов. Я ось поставлю скрін, подивитися, скільки точно було. І я вирішив взяти це. Ну що ж, давайте е, детальніше подивимося, як що приходить, яка поставка і кому що, робіть вибір, е, кому більше потрібно. Якщо вам потрібно один порт на сто ват, беріть цей. Якщо потрібно, да, не потрібно, якщо вам вистачить шістдесят п'ять ват, як мені, от можете брати на сто шістдесят ват. Тому будемо дивитися. Основна наша відмінність, що ми одразу бачимо на картинці. Це в нас є тут чотири Type-C на двісті ват і е, два порти ю ес бі А, а в мене на сто шістдесят ват три Type-C і три ю ес бі А. Я теж е, зважував, думав, що краще взяти, який варіант буде краще. Е, взяти більше Type-C, бо зараз дійсно переходять всі на Type-C, все на Type-C. Але я зрозумів, що дуже багато ще приладів, особисто навіть в мене, от є ще на ю ес бі А, тому я вирішив взяти все-таки знову ж ю ес бі А. Так, подивіться, пристрої, пристрої, цей двісті ват, значить, має бути більший і потужніший. Е, тут, навпаки, е, має бути менший. Коробки однакові, все. Дивимося, значить, ми поставку. Відкриваємо. Ой-ой-ой, бачите, я ще свою коробку подер. Добре, що хоч, <laughs> добре, що хоч не Алі коробка. Дуже, дуже цупко все запаковано, от надзвичайно. Е, тому це, це супер. Як я кажу зразу, це якість пакування і все. Значить, дивимося. У нас, звичайно, є кабель, тут кабель такий самий і наші пристрої. Давайте ми дістанемо, е, от, і будемо дивитися. Я зараз приберу, щоб нам не заважало сміття в кадрі. От. Кидаємо на підлогу, у нас вже все <laughs> цим серйозно. Так, значить, досить гарно запаковано, звичайно, типу запаковано, але що не, не подрапається. Значить, дивимося. Бачите? Дуже гарний такий колір, як Space Gray, iPhone, дуже гарний колір. Надзвичайно. Сірий. Ось так в мене такий колір Powerbank Romus. І мій. Зверніть увагу. Колір, наче, а можливо це сірий, ну взагалі вони однакові, бо там є один чорний колір. Бачите, тут сіруватий, в мене чорний. І тут прям, чесно, цей прям набагато краще, багатше виглядає, ніж ось цей. Є. Значить, йдемо ми далі, що ми бачимо. Е, так. Розмір то однаковий, як би це не казалось дивним. Скажіть, розмір то однаковий взагалі. Дивіться, як таке може бути однаковий розмір?
В таких пристроїв. Е, як я це собі пояснив, що U S B-C менші абсолютно по розміру, і їх вдалося вставити більше, от, і вони зекономили е, місце, е, ніж U S B A. Це я собі тільки цим зумів пояснити, більше нічим. Думаю, що плюс-мінус начинка всередини однакова, е, тому що, ну, там, скажімо чесно, що сорок ват це не так багато по потужності. От я вам зараз ще покажу надписи, все, що, що показується. От вага, ну, чесно, все-таки відчувається, що на двісті ват він трішки важчий. Значить, давайте ми подивимося, що в нас є ось тут е, зазначено. Це, я думаю, буде важливо при виборі. От, ну, можете подивитися так само на Алішці, але ми бачимо е, U S B C один сто ват, дійсно, один тільки видає сто ват. Якщо ми думаємо, що тут двісті ват і буде видавати цей сто і цей сто, то ні, так не буде. Ну, і це погано, якщо так рахувати. Е, значить, сто ват, потім U S B C два шістдесят п'ять ват, потім U S B C три сорок п'ять ват і U S B C чотири тридцять ват. От, і відповідно вже ось ці тридцять ват видає і п'ятнадцять ват. Ось так. Ну, загалом, я думаю, вистачає. Натомість я вам покажу, що видає мій зарядний пристрій, <laughs> як сказати, повербанк. Що видає мій? Мій видає шістдесят п'ять ват U S B C один і U S B C два видає тридцять п'ять ват. От, і, і, чекайте, я правильно? А, U S B C, да, два. Я навіть не вгледів, а U S B C три е, показано, що тільки видає, а, п'ятнадцять, значить. Тут у нас йде вже по п'ятнадцять, да, все вірно. Цей п'ятнадцять видає, і ці також нас видають по п'ятнадцять, да, все сходить. А двадцять, якщо ми зараз використаємо абсолютно всі наші пристрої, вставимо абсолютно все, е, порти загружимо, тобто у нас буде шістдесят п'ять, тридцять, двадцять, п'ятнадцять, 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 тобто U S B A видають по п'ятнадцять ват. Я ще хочу, знаєте, відмітити ось такі, ось такі саме кабелі, яка між ними різниця і чому я взагалі раджу ось такі брати. Дивіться, вони звичайні стандартні, ви їх втикаєте, все, да? Ніяких проблем. Якщо у вас десь щось тут перегнулося чи тут перегнулося, ви просто можете купити такий кабель за тридцять-сорок гривень в доступності кругом, на Оликсі кругом. А якщо у вас це би був вже кабель суцільний, який в блоку вживлений, і він би десь перегнувся, все, і вам би прийшлося там його, наприклад, розрізати, переробляти і все. Тобто ось цей підхід, цей підхід, він чудовий, ідеальний. І в разі чогось, ну ви знаєте, що всі ж кабелі гнуться, все, ви їх просто берете, викидаєте і купуєте новий. У мене <laughs> Need for Speed на столі. І так, мій пристрій зарядочний. Я собі думав, куди його поставити. Я, ви, можливо, бачили на відео, у мене завжди він стоїть ось тут. Мені дуже зручно користуватися.
В якому сенсі? Що я завжди можу щось там на столі підзарядити. Так як я не люблю, щоб були провода, як ви бачите, в мене тут мінімальний оце кабель менеджмент. У мене стоїть це, це ось так. Мені якщо щось потрібно, я беру кабельки, у мене тут от вони зразу стоять. Підключив, зарядив, поставив назад. Взагалі виглядає чудово, гарно вписується, дизайн типу iMac, Mini, щось наподобі цього. Мені дуже подобається, як це все вписалося особисто мій робочий простір. От, і досить симпатично виглядає. Що ви скажете? І я думаю, що, мабуть, все-таки давайте ми подивимося, у мене чорний, да? А якби я, до прикладу, взяв от сірий, ну, це, мабуть, колір залежить від е, потужності, як би це виглядало. Давайте ми змінимо е, ось цей е, на ось цей. Як би це виглядало? Таке поставимо, щоб ми були, можна було зрівняти. Ну, бачите, це навіть таке, як світло падає, якийсь виглядає нам типу фіолетовий, як <laughs> iPhone чотирнадцять Pro, щось наподобі цього. Ну, взагалі гарно, що цей, що цей. Давайте ми ось так зрівняємо. О, можна, бачите, є ще такі пристрої на чотириста ват. Е, тобто, і він там щось коштує, мабуть, тисячу вісімсот. Ну, мені просто не потрібно такої саме потужності. От, тому я вибрав і ось такий. Ще з таких незначних відмінностей ви можете подивитися на саме гравіювання, що в на двісті ват, ви бачите, тут позначено телефони, от, зручно, тут у нас ноутбук і телефон. У мене, тобто, одне гніздо, ноутбук, і це все інше, ось, якщо тут звернути увагу, тоді такий, як сказати, ну, гравіровка, не знаю, ну, це не гравіровка, це намальовано. Ось, що ці всі порти вже йдуть у нас для телефонів. От, ну, у мене так і є, що я е, порт на тридцять п'ять ват використовую для зарядки свого телефона, так як в мене чотирнадцять Pro і мені його з головою вистачає. Е, один порт на шістдесят п'ять ват я можу використовувати тільки для зарядки свого павербанка. Якщо у вас, якщо у вас ноутбук споживає сто ват, навіть більше, тому розглядайте варіант на двісті ват, ось, тобто порт сто ват видає, або ж на чотириста ват. Тобто в разі чого ви можете замінити абсолютно ось всі провода, всі кабелі, перейшовши виключно на Type-C. Тому на заключення, який висновок? Якщо вам потрібно, у вас є прилади, які споживають більше шістдесяти п'яти ват, більше, однозначно ми беремо на двісті або на чотириста ват в такому шикарному кольорі. Чесно, мені це більше сподобався, як мій чорний. Алі Сінсей мені більше сподобався. Якщо у вас е, взагалі немає навіть приладів на шістдесят п'ять ват, а якщо у вас ноутбук навіть не на Type-C, а звичайний там штекер трошки старішої моделі, або якщо у вас навіть павербанк виключно на двадцять п'ять ват, там на тридцять, у вас немає нічого абсолютно, що споживає шістдесят п'ять ват, тому сміло, сміливо берете зарядний пристрій на сто шістдесят ват і користуєтеся, і абсолютно кайфуєте. Я дуже задоволений, я назвав, кажу, що переваги — це їхній штекер. Е, хочу сказати, я вже користуюся своїм, я просто не доходило знімати руки, е, користувався м, десь виключно два місяці. шістдесят п'ять ват, три години, швидка зарядка. От, я заряджав повербанк свій Ромос на сорок тисяч міліампер. От, постійно видає шістдесят п'ять ват, і він не гріється. Взагалі не гріється. Звуків дивних, взагалі звуків немає. Щось там тріщить, щось, нічого, абсолютно. Дуже якісний. От, можете звернути увагу на цей бренд Recoren. Він вже випускає і повербанки, і кабелі швидкісної зарядки, абсолютно все. Я думаю, що він по чуть-чуть, по чуть-чуть так само буде, як точки, якщо не точі, точі чи точки, як правильно. Потім, ну, там Базеуси, абсолютно всі різні аналоги. Схоже, буде помаленьку завойовувати ринок, тому що, я кажу, вони вже війшли і вони доступні ціни, взагалі доступні ціни. Якщо взяти, ви зверніть увагу, якщо взяти якийсь там Базеус, ну, якщо він є на двісті ват, от, там на сто шістдесят ват, та там ціни космос. Ось цей, ось цей на двісті ват, а Лісінсей взяв, бачите, за скільки? Тому вибір за вами. А якщо по знижках, не, <laughs> як сказати, не загублювати його канал, підпишіться на нього обов'язково, то зловите так, як я, за чотириста тридцять гривень, замість там в районі тисячі гривень. Тому, будь ласка, користуйтеся і робіть правильний вибір. Не потрібно переплачувати, бо я теж думав взяти там, блін, там можна було взяти тоді за, на чотириста ват зарядний пристрій за тисячу триста гривень, можливо, по акції, чи тисячу двісті. Я думаю, блін, в мене буде такий, він такий довгий, ось такий, двойний, відповідно. От, я думаю, блін, в мене буде, якщо то на чотириста ват зарядний пристрій, потім думаю, так, для чого? У мене телефон там бере тридцять ват, образно, там ноутбук, в мене нема що живити, для чого? Тому підходьте дуже правильно до свого вибору, тому що це ваші кошти, обдумуйте, чи воно вам потрібне, чи не потрібне, і купуйте. Вибір за вами. Якщо для вас там, образно, гроші не проблема, то купуйте все, що бажаєте. А ми, так сказати, робимо правильні раціональні вибори, покупки, обговорюємо, як правильно, чому надати перевагу. Кому випуск був корисний, можливо, хтось користується якимось таким також зарядним пристроєм або схожим, можливо, кращим. Напишіть, мені буде почитати, цікаво. Можливо, в когось є якась така, я б сказав, це, мабуть, якось як док-станція зарядна, анкер є. Я би дуже хотів побачити, <laughs> потримати анкер. Якщо можете було надіслати мені на огляд, я би був вам дуже вдячний. От. Тому всім дякую, пишіть коментарі, підписочка обов'язково, лайк, от, та до нових зустрічей. Бувайте здорові!